Вітаю овнів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 17 по 23 лютого. І так, овни, давайте подивимось, що у вас буде відбуватися на наступний тиждень. Витягнемо, як завжди, по одній карті на кожен день. І так, налаштовуйтесь на свій тиждень, притягуйте ті карти, які вам потрібні. Дивимось понеділок. Карта Верховна Жриця нам буде говорити про якусь таємницю, яку ви можете знати в цей день. Карта говорить нам про якусь таку, знаєте, духовність, про наші сни, про нашу інтуїцію. Якщо вона вам щось в понеділок буде підказувати, слухайте її однозначно, тому що це буде правильним рішенням, якщо ви будете його приймати. В понеділок ви можете взнати якусь таємницю, тоді її бажано приховати. День взагалі такий, знаєте, можливо, ви зустрінетесь з такою жінкою, яка відкриє вам очі на щось, на те, на що ви закриваєте. Можливо, ви звернетесь до таролога, до езотерика і до екстрасенса. Вівторок. Шість пентаклів нам говорить про те, що ви можете отримати якісь кошти, отак, знаєте, як кажуть, з барського плеча. Це може бути якісь на роботі інвестиції, яку вам дадуть, це може бути якась премія, якась така, знаєте, яку ви не очікували. Отак раз вам і капнула копійочка. Якщо це стосується торгівлі, можливо, продали якийсь товар, який дуже довго стоїть. Можливо, вам повернуть борг, про який ви давно вже забули, як то кажуть, махнули на нього рукою. Карта буде говорити про фінанси, які можуть до нас прийти для нас неочікувано. Карта нам ще може говорити про те, що це ми можемо бути благодійником, що, можливо, хтось буде звертатися до нас за допомогою, тоді бажано йому таки дати ці кошти. Середа. Карта зірки говорить нам про якісь мрії наші, про те, що ми фантазуємо, уявляємо щось. Можливо, навіть дуже аж собі так придумуємо свої якісь плани, надії на майбутнє. Карта зірки взагалі така позитивна, приємна карта, вона дуже гарно проживається. Карта буде нам говорити ще про те, що, можливо, ми спілкуємося зі своєю другою половиною, яка від нас далеко. Тобто зірка від нас далеко, і ми з своєю людиною спілкуємося по телефону, <laughs> по інтернету. Карта буде говорити нам про те, що день пройде от таких якихось, знаєте, фантазіях, якихось прописування наших планів, про те, як ми собі вже будемо, наприклад, уявляти свій будинок, який ми збираємося построїти, як ми збираємося якийсь відпочинок. Тобто карта отака приємна, і день буде також дуже приємний. Четвер.
Король кубків нам говорить про водну стихію. Це в нас раки, риби, скорпіони. У вас можлива взаємодія з такою людиною в четвер. Якщо ж не буде такої людини, це буде говорити про енергію, яка буде отака емоційна, така м'яка, можливо, романтична, можливо, ви зустрінете кохання всього свого життя, <laughs> просто зустрінетесь з людиною, у вас буде якесь побачення, і вам на ньому дуже буде таки приємно. П'ятниця. Так, карта імператора, ваша випадає карта вам на п'ятницю. Ви в своїй енергії, в своїй, як то кажуть, на своєму місці. Можливо, ви закладаєте якийсь фундамент в своєму житті, ви знаходите якусь людину, яка вам в цьому допомагає. Карта, знову ж повторяюсь, показує нам овна. Це буде говорити нам ще про те, що, можливо, у вас буде взаємодія з батьком вашим, тому що імператор дуже часто показує нас також батька. День такий, знаєте, спокійний, стабільний, і в цей день ми, знаєте, отак чітко і впевнено стоїмо на своїх ногах. Нас нічого не може поколебіть в цей день, ми впевнено собі йдемо до своєї мети. Субота. Шість жезлів. Ну, ви переможець, ви добилися якогось результата, вам аплодують люди, да, вони вас підтримують, вони з вами на одній хвилі, ви відчуваєте, що ви переможець. На суботу ви добилися якогось бажаного результату, вас тішить отака перемога, і, в принципі, вона заслужена, хай так і буде. І неділя. Рицар в нас кубків, романтика, якісь такі, знаєте, зустрічі, побачення, приємні емоції. Рицар кубків нас дуже часто показує людину, яка от проявляється в нашому житті. Знову ж, це в нас рак, риба або скорпіон. Ця людина буде от дарувати вам подарунки, буде розказувати вам гарні слова, буде от, як той лавілас, але він як появився, так і може пропасти. Це ще буде говорити про те, що ви дуже можете візуалізувати якусь людину, да, уявляти, який він класний, раз прекрасний і так далі, а він насправді може бути не такий. Тому майте, будь ласка, це на увазі. І давайте подивимось пораду для вас на тиждень. Дайте нам, будь ласка, пораду для овнів. Так. Імператор. Будьте на своєму місці, стійте нерушимо, як кажуть. Тобто впевнено, чітко йдіть до своєї мети, все вам підвласно і все ви зможете, якщо будете притримуватись свого плану, який у вас є. І так, овни, це ваш таро-прогноз на наступний тиждень. Бажаю позитивного вам результату для вашого тижня і до зустрічі!